Як працювати підприємцям, коли ланцюги постачання рвуться, логістика ламається, а фінансування чи недоступне, чи занадто дороге? Як зараз масштабуватися, коли навіть утриматися на плаву важко? Саме це нам і варто з'ясувати. двадцять четвертого квітня в індустріальному парку Біла Церква відбудеться форум Industrial Evolution. І слоган його актуальний як ніколи: «Виробництво вмикає економіку». Це подія для тих, хто запускає нові бізнеси, хто створює робочі місця та формує нову економіку. Для тих, хто хоче, щоб Made in Ukraine стало знаком якості і у нас, і за кордоном, і бажано вже зараз. І ми, як УкрІнвестКлуб, виступаємо медіапартнерами цієї стратегічної ініціативи. Бо точно знаємо, сучасне виробництво – це про інвестиції, про технології і про конкретний економічний результат. Тому запрошуємо і вас доєднатися до тих, хто не чекає змін, а створює їх своєю працею щодня. Вхід для всіх абсолютно вільний, але за умови попередньої реєстрації. Посиланнячко ви, як завжди, знайдете під відео. Цього року на форумі зберуться понад тисячу учасників. Бізнеси, інвестори, урядовці, представники місцевого самоврядування і, звісно, галузеві експерти. Ми всі зберемося разом, щоб обмінятися досвідом та знайти нові партнерства. А ще ми будемо разом шукати рішення для масштабування виробництва, для залучення інвестицій, для впровадження сучасних технологій. Саме тому чотири окремих дискусійних панелі по цим напрямам. Плюс урочисте відкриття заводу фінської компанії Peikko Group. І, звісно, велика виставкова зона. Цього року фокус на технології для виробничих компаній, для промисловості і для міської інфраструктури. Понад двадцять топ-спікерів будуть обговорювати теми, важливі для майбутнього нашого бізнесу і нашої країни. Серед них, наприклад, Юлія Свириденко, перший віце-прем'єр-міністр України і міністр економіки. Віктор Микита, заступник голови Офісу президента, Руслан Кравченко, голова Державної податкової служби. Але ви, мабуть, знаєте, що ще важливіше за топ-посадовців серед спікерів – нетворкінг в кулуарах. А такі заходи – це чудовий майданчик. Це ваша можливість налагодити зв'язки із бізнесом, із інвесторами, із представниками влади. Таке точно не можна пропускати. Участь, нагадаю, безкоштовна за попередньою реєстрацією, а посиланнячко вже під відео. Реєструйтеся і побачимося двадцять четвертого квітня.